Палає російська війна проти Ізраїлю. Російська Федерація безжалісно напала на мирний Ізраїль і провела терористичну жорстоку операцію під прикриттям Палестини. Страждає Ізраїль і страждає Палестина. Таку операцію Російська Федерація провела проти України на Київ через Білорусію. Таку ж жорстоку, таку ж безжальну операцію. Світ знає про Бучу і Ірпінь. Світ здригнувся. Російська Федерація через своїх аналітиків Сатановського, Соловйова, Скабєєву зрозуміли, що за 2 дні Україну знищити не можуть, що тепер вони і вся Російська Федерація хочуть знищити Ізраїль як державу і знищити євреїв як народ. Сталося перекидання зусиль Російської Федерації зі знищення України, української держави і українського народу на зусилля на знищення держави Ізраїль і самого єврейського народу. Є ті, хто сумнівається в цьому, хто не вірить в це. Але знавці терористичної діяльності СССР, Російської Федерації, КГБ і ФСБ в цьому не сумніваються. В цьому не сумнівається і Національний Гетьман України і українських земель. І в Російській Федерації це знають, що єврейський народ є частиною великої української нації і підлягає, на думку Російської Федерації, винищенню, як підлягають винищенню українці і вся українська нація. І в цьому Російська Федерація об'єднується з усіма світовими державами осі зла, з усім світовим злом. То Ізраїль і Україна повинні об'єднатись в боротьбі зі світовим злом, в боротьбі за спільне виживання. Національний Гетьман України і українських земель, владика, глава Української православної військової незалежної церкви Меркурій закликає весь український народ, весь єврейський народ стати разом 27 жовтня 2023 року на спільний піст, спільну молитву, спільний захист від світового тероризму своїх країн, від Російської Федерації, від світового зла.
Національний гетьман України і українських земель також запрошує всі інші нації, які належать до інших релігій, але готові разом боротися зі світовим злом Російською Федерацією. Разом переможемо! Слава Україні! Слава Ізраїлю! Слава державам світової демократії! Амінь.